Ситуації, коли ви вважаєте, що ютуби додані в ваші Performance Max, медійки, вони зливають кошти і не генерують результат. Я б сказала, що, ну, я вам покажу для прикладу одну із кампаній, в якій також є ресурс на покращення з точки зору генерації ціни за конверсію, треба ще нижче зробити. Але факт того, наскільки умовно ефективно AI може справитися з цими джерелами. Тобто ми маємо ось такий Performance Max. Тобто, якщо ви зараз побачите, тут без сигналу, без об'єктів, такий він голенький, умовно. <laughs> Звідки ж він тоді взяв ефективності каналів, оці ютуби, всякі медійні мережі та всі такі речі. Звідки він їх взяв? Тому що, як мінімум, в налаштуваннях даної кампанії, ось тут, якщо ми зараз пролиснемо до цієї всієї історії, ось дивіться, тут оптимізація об'єктів, тут оце текст у нас вимкнутий, а оце покращення увімкнено і відео ввімкнено. Ну, в режимі експерименту, ось якщо побачите, тут, мабуть, є сенс навіть пошук додати, правильно, для того, щоб тут щось побачити. Можливо, воно було би коректно відпрацьовувало. Але поки що, ось я тут не буду показувати статистику аукціону, бо спалите клієнта. Будь ласка, виріжіть це. Ну, тобто можна з цим якось там плюс-мінус умовно там справитися. І нюанс в чому заключається? Тобто, скоріше всього, тут згенеровані якісь там формати цих всіх об'єктів, вони там якісь комбінації робляться та інше. Але тут важливо пам'ятати, що тут не особливо, давайте так, важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це такий умовний калькулятор, який буде працювати на вашій стороні, а не проти вас. Ну, звичайно, якщо гуглери не вносять зміни. Тому в класичній ситуації, коли у нас є плюс-мінус зібрана аналітика, аккаунт гарно оптимізований, ви слідкуєте за гігієною цього аккаунту з точки зору того, що ви не дозволяєте кампаніям там десь перевитрачати кошти неефективно, що ви слідкуєте, що все правильно, оптимізація йде, товари всі чітко, там фіт гарний в складі та інше. І, скоріше всього, зростання, наприклад, в даному випадку цієї ось кампанії, воно буде не за горами. І воно буде досить ефективним без суттєвого перевищення ціни за конверсію. Ну, дивіться, ось, наприклад, 75 гривень, 72 покупки, чи, наприклад, 72 гривні і 306 покупок. Да, 306 покупок за один день. Ось статистика за 14 днів.
Ну, це, звичайно, впливає там цільова ціна за конверсію та інші ці всі історії, але я більше про інше хочу сказати. Якщо у вас іде якийсь перекос там в Ютуби, в КМС чи ще щось інше, буває така ситуація, що ви, наприклад, заходите в ефективність каналів, вона, наприклад, у вас недоступна, або тут показується пошук, да, наприклад, 100%. Ви заходите в статистику аукціону, в пошуці є якась інформація про конкурента, в товарній взагалі немає. І якщо зайти там, наприклад, в групу інформацію, то ви навіть кліків там не побачите. Перекос пішов, наприклад, в пошукову рекламну кампанію. Тобто таке може бути, відбуватися в рекламних кампаніях. І якщо це не буде пропорційно віддавати результату, то я хочу, щоб ви зрозуміли, це для вас перша діагностична історія, що щось не так з аналітикою в рекламному кабінеті. Не можуть гарні рекламні кампанії просто так з бухти-барахти ламатися, чи перекоси в відео йти та інше. Так, зазвичай ми це прибираємо, чистимо в наших кампаніях для того, щоб максимально бути впевненим, що ми використовуємо штучний інтелект для товарної видачі і все. І нам не потрібно переживати, що десь піде якийсь злив в рекламній видачі. Він може бути. Я зараз покажу рекламні кампанії. Тут, до речі, гуглери нам так нав'язували додати ті асети, бо з цим буде краще. І воно дійсно поначалу було краще. Я зараз покажу. Але в тому кабінеті це було пов'язано більше не з додаванням асетів, а оцих об'єктів, картинок та іншого, а з якимись перебоями в правильності, коректності роботи вже зібраної аналітики. Тобто це був такий дзвіночок чи колокол діагностики, який це просто підсвітив утріровано. Тому варто дивитися на свій перформанс не з точки зору, я зараз його поріжу, ріжте, обрізайте КМС, обрізайте відео, обрізайте пошуки, там, зменшуйте цільові ціни за конверсії, бюджети. Але пам'ятайте, що цього може бути недостатньо, тому що десь проблема лежить в контексті от зібраних цілей, або аудиторій, або евентів, які не збирав динамічний ремаркетинг. Тобто проблема може лежати навіть в цьому контексті. Я зараз покажу інший проект, де, наприклад, додавання асетів, ну вони, правда, прям асети, асети ми додали ці об'єкти з картинками та інше, ніша автозапчастини, і там навпаки це гірше спрацювало. Ось ця група об'єктів, про яку я веду річ. Чому ми її додали? Ну, ви тут деталі особливо ви не побачите. Чому ми її додали, цю групу об'єктів? Ну, тому що ми зараз, наша команда працює з гуглерами окремо, які там по агенціям, і зараз вони дуже масово проходяться по всім рекламним кабінетам, дивуються, чому українці запускають лише рекламні кампанії з типом feed-only і все, і більш нічого в них не працює, треба щось розкачувати, щось робити, подобавляй.
Ну, звичайно, не додати, не проекспериментувати ми не могли, тим паче, що ці асети там з об'єктами та іншими, вони в нас були до цього. Але дивіться, гуглери більш акцентують увагу не на факті додавання цих об'єктів, там, картинок, банерів, а скільки на додавання саме відеоматеріалу. Ну, відеоматеріалу в даного клієнта не було. І як це все умовно могло початися? Ну, можна тут зараз подивитися по цим періодам. Ось дивіться, тут група об'єктів ще не працює, тобто вона була додана з певним там періодом. Тут у нас ще воно не працює, наступні 2 дні не працює. Так, у нас ось тут, мабуть, доданий період був. Так, ось вона почала працювати. Витратна частина, де наша вартість, вона пішла така досить суттєва. Бачите, ось 3 конверсії. Окей, ми набралися терпіння. Це може бути така ось історія. Ідемо, ось, наприклад, 225 гривень, тобто перший пілотний цей, пішло 5 гривень, знайшла дорожче навіть ціну за продаж, продала, рентабельність 7. Чудово, все прекрасно. Перше число ми ведемо. 1052, дві конверсії, окей, терпимо. Терпимо, тому що тут вже пройшов і злом чогось іншого. У нас до цього періоді щось було вже не так з аналітикою зібране. І ось бачимо вже наступний період, 1094 гривні, тобто вона взагалі не дала ніякої конверсії, ця група об'єктів себе почуває дуже шикарно, <laughs> тут гарний чек, рентабельність восьмерка, тобто Фідонлі себе почуває дуже гарно, умовно. Якщо подивитися по ефективності каналів, ну, в даному аспекті, ми можемо побачити, що тут були YouTube на покази, правильно? У нас тут був пошук, до речі, з оплатою за покази без переходів, і блок рекомендацій, ну, 24 гривні, не супер критично. Тобто, якщо подивитися, ось, дивіться, це ж я вам показую формат того, що Google, якою аналітикою він нас хоче накормити. Тобто ми пам'ятаємо, це друге число. У нас тут витрати 1094 гривні. Вони не дали взагалі ніякого результату. Тобто, здається, що це все злили асети. Тобто, це все на об'єкти пішло, ніхрена воно не працює. Відкриємо групу об'єктів, виберемо там групу інформації. Тут всього 701 гривня на товари, по-любому це все злили, ну, логічно, правильно, 1000 гривень, але це 300 гривень по факту, дивіться. Це десь вони десь розпорошені, розмилені, ми тут їх, мабуть, навіть не побачимо їх, правильно? Конверсії, ось 5 штучок.
І то дивіться, до результату привели ось цей ось результат. Тобто тут YouTube злив, та ні, 33 гривні, чи це 24 гривні на рекомендації, ну або Google щось приховав від нас <laughs> в даному форматі. Таке також може бути, до речі. Або це все пішло ось сюди. Якщо ми зайдемо в статистику аукціонів, ну ви тут не побачите цих конкурентів, так я побачу, що тут пошука дуже багато. Тут реально дуже багато пошука. Тобто в даному форматі це тут не винна там не КМС, не ютуби, не проче. Тут просто пішов тест повністю в пошук. Скоріше всього, він і був таким. Чи можна було це обнаружити оперативніше? Практично нереально, статистика підтягується, тобто ви могли <laughs> зупинити кампанію там на 500, на 600 гривнях, а потім підтягується сума зовсім інша, тобто тут, ну, в групу цих об'єктів. Тому це вже було обнаружено, тобто це сума 1000 гривень, це ми вже постфактум обнаружили. Чи це проблема для даного аккаунту, чи не проблема? Тобто тут більше зіграв пошук проблемну історію, ніж ютуби чи КМСки. І я це веду до того сказати, що в більшості випадків проблема може лежати десь в іншому аспекті, і проблема може бути не в цих об'єктах, які ви додали, не в ютубах, не в КМСках, а може лежати навіть в пошуці тому самому. Або лежати в межах якихось інших аспектів. Але зазвичай це дуже нетипова історія для цього рекламного кабінету. І тут, скоріше всього, відбувся якийсь злом на етапі цілей. Або в нас тут періодично чомусь, я не зрозуміла, чому цей баг у нас рандомний залітає, в нас якийсь проміжок часу може залетіти там якась велика кількість конверсій, якщо ми будемо зрівнювати ці ліди, ми їх навіть не побачимо. Тобто з ID-транзакціями клієнта їх взагалі не буде видно. Тобто тут і злом відбувся на етапі, коли десь якась аналітика була підвантажена в рекламний кабінет, і Google не зміг адекватно співставити. Точніше так, він співставив під ті кліки ID, під які він це зміг співставити, але воно і сказило оцей прогнозований коефіцієнт конверсії, яким скористався далі сам рекламний кабінет. Як можна цього уникнути? Дуже важко такі речі десь передбачити. Головне пам'ятати, що такі ось перекоси в якихось там ютубах, КМСках, там, рекомендаціях, джмейлах, вони для вас повинні бути діагностичним таким показником. Він просто так туди не піде. Ну, давайте так, це про Google грубо, так, скоріше всього, може піти, але у всякому випадку зазвичай AI, яка тут зшита, оцей калькулятор, який аналізує більше сотні тисяч сигналів перед тим, як просто показати рекламне оголошення вашому клієнту, вона це робить правильно. І вона малює цей аватар клієнта на базі зібраної аналітики.
І не в момент просто, як машинне моделювання це робить, просто сагрегувала це в якесь середнє значення і бере по цьому аватару бомбиться, бо він може бути супер розмитим, може бути дуже конкретним. А вона намагається ще всі дрібні частинки заходити і тестувати їх. І якщо десь іде неправильний збій в передачі інформації, або ви просто не фіксуєте конверсію, як у нашого клієнта, тут, наприклад, бувають періоди дні, коли відділ продажів сидить, наприклад, на попі ровно нічого не робить, клієнта це трішки підбісить, <laughs> що людина сидить, нічого не робить. Просто дзвінків нема, покупки йдуть, а самого дзвінка немає. То для того, щоб на це вплинути, треба підключати колтрекінг сюди завантажити. Після колтрекінгу треба додавати офлайн-конверсії, щоб потім бачити, що з цього продалося чи не продалося. І це все дуже важливі аспекти оптимізації вашого рекламного кабінету. Плюс подбайте про те, щоб база клієнту у вас була правильно тут категоризована на цільові, нецільові, не всі підряд виписані, і завантажена в рекламний кабінет. І, звичайно, підрізати рекламні кампанії для того, щоб переробити, щоб вони повністю переробили, змінили напрямок русла, тому що ця вся аналітика, вона також впливає на рекламний кабінет. Чи можна цього уникнути? Ну, в моїй ситуації можна якось там відкоригувати ці конверсії правильно, бо вони впали, це очевидно, що я можу знайти в цьому рекламному кабінеті. А є ситуації, коли це не очевидно. Тому дійсно можна попідрізати ці всі інші джерела, як Gmail, там, YouTube та інше в своїх рекламних кампаніях, щоб просто уникнути зайвих витрат і зробити трішки куцем цей Performance Max. І це нормально. Але звертайте увагу також на якість зібраних даних, чи всі конверсії ви підключили, чи не всі. Тому що Performance Max зараз дуже потужна річ. Я зустрічаю таку ситуацію, коли клієнт каже, у мене дзвінки, я чувствую інтуїтивно, що вони йдуть по ДПОшки, бо я в бюджету більше, дзвінків більше, менше бюджету менше, а потім підключаємо колтрекінг і бачимо, що це перформанс робить, або зовсім пошукова кампанія на ключові слова. Тому від якості даних, які ви сюди будете підливати, дуже багато чого залежить в рекламному кабінеті. От прям результат цього всього дуже принципово важливий. Тому тобто це непогано, якщо ваші перформанси крутяться в КМС-ках, ютубах та інше. Зазвичай це може бути по стандарту дуже невелика витрата, а може бути навіть велика витратна частина, і при цьому це буде окуповуватись. Не обов'язково лякатися цього і різати йому це все. В якийсь період місяця може бути більше цих ютубів КМС, в якийсь період чогось іншого буде. Але якщо прям супер все мінусове, як в моєму випадку, да, там 1096 гривень, вони повністю мінусові, з яких 700 гривень, тобто більша половина з цього, потрачено на товарку, не на КМС-ку. І 300 гривень з чим-то там, плюс-мінус з якимись там аспектами, ще витрачено там на пошук. І тут проблема, можливо, кардинально в чомусь іншому. І в моєму випадку тут була проблема з цими конверсіями, з аналітикою, з її фіксацією. Тому тут інколи Треба подумати, що це діагностичні показники, а не факт того, що AI дурна якась. Насправді, в більшості випадків вона працює більше за вас, ніж ті ж самі гуглери, які можуть вам <laughs> порекомендувати якісь зміни в аккаунті. Бо ось вам для прикладу статистика 11 листопада. Як тільки почали фіксити те, що важливо в рекламному кабінеті, відразу раз-два, 18 конверсій, дві кампанії, менше 200 гривень, хоча там ціна за конверсію повинна там до 300 чи до 350 може доходити. От, будь ласка, ось вам формат того, що може робити рекламний кабінет.